Вітаю, Світлану, і вітаю всіх наших глядачів. Так, дійсно, сьогодні під звуки канонади прокидалися вночі та вранці кияни о, та мешканці передмістя. І, власне, я також не виключення. І от наразі ми з оператором прибули на перше місце, яке, власне, постраждало від російської ворожої атаки. Я зараз перебуваю неподалік від станції метро Святошино, і е, воно е, теж постраждало, саме станція метро, вхід до неї, а також торгові павільйони, які знаходяться позаду мене та збоку. Власне, це торговий комплекс неподалік станції метро. Як ви можете бачити, пошкоджені вивіски тут зараз, повибивато скло, також видно пожежну автівку. Зараз попрошу оператора її показати. Власне, ось вона стоїть зверху на мостові. І, як бачите, рукав пожежний також викинутий сюди. І, власне, також відомо про те, що сталося займання тут за цими павільйонами у задньому дворі, власне, цього торгового комплексу, там, де були складські приміщення, де люди зберігали свої товари, там сталося займання і там зараз працюють пожежники. Ми спостерігали за їхньою роботою, теж бачили, покажемо згодом у нашому ефірі. Ну і скажу, що взагалі, окрім цього району, у Києві постраждало також і інші, зокрема у Голосіївському районі, як ми вже говорили, теж уламки впали а, на території котельні. А, будемо дивитися, якого лиха наробило там. А, також відомо про те, що у Шевченківському районі сталося займання і також є наслідки падіння уламків. Ну і, власне, сьогодні, мабуть, такі наслідки бачать мешканці чи не кожного району у місті, адже у соціальних мережах просто якийсь бум, люди діляться уламками, які знаходять прямо у себе посеред двору. Але в черговий раз хочеться нагадати про те, що піднімати такі речі в жодному разі не можна, і краще одразу сповіщати вибухотехніків. Це може бути просто небезпечно для вашого життя та здоров'я. Тому якщо бачите наше включення, то ще раз попереджаємо про небезпеку саме таку, адже відомо, що останнім часом ворог атакує нас касетними боєприпасами, які можуть бути різних модифікацій, і, власне, якісь зовсім з першого погляду незрозумілі речі можуть нести у собі, ну, чимало лиха. Ну, власне, попри те, що ворог намагається нас зламати, життя продовжується. І сьогодні мешканці Києва починають свій учбовий рік. І, власне, сьогодні до шкіл Києва підуть навчатися дітки, підуть до першого класу, розпочнуть свої навчальні роки. Так само і студенти сьогодні розпочнуть знову гризти граніт науки. Тож побажаємо нашим тим, хто навчається, дітям, школярам вдачі у навчальному процесі, в освоєнні знань, ну і міцності нам та всім українцям, щоб подолати те, що сьогодні наробив ворог, не зламатися і зустріти черговий день з посмішкою і е, думати про те, що Україна понад усе, вона незламна і вистоїмо. На цьому у мене все. Повертаю слово до студії.